Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 24 червня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. За вихідні дні і сьогодні до обіда багато було різних тем. Ну, одна з головних, яка зараз набуває обертів, про це дуже багато повідомляють, пишуть, це звинувачення Росії, заява Росії в тому, що Сполучені Штати Америки несуть таку саму відповідальність, як вони кажуть, як київський режим за терористичні дії, за удар по Криму ракетами «Атакамс». Також увага до тих санкцій, до 14-го пакету санкцій, які в понеділок сьогодні Європейський Союз ввів стосовно Росії. Є і інформація про те, як будуть використовуватися заморожені російські активи. Заява головного європейського дипломата Жозепа Бореля, якою він запевняє, що є юридичні можливості, механізми для того, щоб не було вето Угорщини і використовувати прибутки від заморожених російських активів для надання їх Україні. Ну і є одне ще достатньо таке для нас питання важливе, це питання боргів приватним кредиторам. Про це також йде мова сьогодні. Отже, давайте подивимося, як про ці та інші новини говорили і говорять і повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press. Європейський Союз у понеділок ввів нові санкції проти Росії через її війну проти України, спрямовані проти московського тіньового флоту танкерів, що перевозять скраплений природний газ через Європу, а також кількох компаній, пише Associated Press. За оцінками ЄС, близько 4-6 мільярдів кубометрів російського скрапленого газу було відправлено в треті країни через порти Європейського Союзу минулого року. Ну, я думаю, що якщо перекриють їм цей варіант постачання скрапленого газу, це суттєво вплине на кошти, які отримує Росія для того, щоб продовжувати і фінансувати війну в Україні. The New York Times пише матеріал про те, що Володимир Зеленський закликав наших союзників дозволяти завдавати ударів по російських авіабазах. Це після знову удару по Харкову. Ну, я думаю, що по великому рахунку тут проблем не має бути, і такий дозвіл мав би бути нам наданий, можливо, він вже і наданий.
Newsweek. Newsweek в суботу написав, на мою думку, достатньо цікавий матеріал. Він посилається на Інститут вивчення війни, зокрема про те, що, на думку фахівців Інституту вивчення війни, Путін створює таку антинатівську коаліцію. Стаття так і називається: «Путін планує військову коаліцію, щоб конкурувати з НАТО». Риторика Володимира Путіна про євразійську безпекову коаліцію є частиною плану Кремля створити групу дружніх Москві країн, які б суперничали із Заходом і НАТО. Про це от заявив Інститут вивчення війни. У п'ятницю Путін заявив, що Москва готова обговорювати питання євразійської безпеки з Шанхайською організацією співпраці, це ШОС, так, очолювану Росією та Китаєм, співдружністю незалежних держав, це СНД, та Євразійським економічним союзом, а також країнами БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, Іран, Єгипет, Ефіопія та Об'єднані Арабські Емірати. Тобто така, ну, я би сказав, дуже-дуже, м'яко кажучи, амбітна ідея, якщо це дійсно правда, і Росія хоче, щоб ці країни так чи інакше втягнути в свою сферу і там умовно зробити якийсь альянс військовий в противагу НАТО. Він розповів, він це Путін, пише Newsweek, розповів військовим випускникам у Кремлівському палаці в Москві про плани створити рівноправну і неподільну безпеку в Євразії. Це повторює коментарі його міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який розповів на зустрічі міністрів закордонних справ Алмати, Казахстан, про зусилля Москви сформувати євразійську архітектуру безпеки, щоб замінити євроатлантичну систему безпеки. Американський аналітичний центр заявив, що Путін і його офіційні особи ймовірно підштовхуватимуть зусилля Росії зі створенням коаліції, щоб виглядати як альтернатива НАТО, а також намагатимуться, ну, зобразити, що тільки західні країни, а інші країни не підтримують Україну. Ну, я дуже сподіваюся, що нічого з того не вийде, з цього, що Путін собі там запланував, чи ті, хто йому це порадили. Reuters. ЄС може уникнути блокування Угорщиною плану використання російських активів для України, каже Жозеп Борель. Ну, зокрема, мова йде про те, що у травні уряди ЄС погодились використовувати прибутки від активів, заморожених всередині блоку, для допомоги Україні, при цьому 90% коштів буде призначено на військову допомогу. Але Угорщина зволікала з ухваленням необхідних правових заходів, кажуть дипломати, пише Reuters. Ну і, зокрема, Борель заявив, що офіційні особи ЄС тепер знайшли спосіб схвалити заходи, не потребуючи згоди жодної країни-члена, яка утрималася від початкового рішення. У нас є юридична процедура, щоб уникнути будь-якого блокування, сказав Борель перед зустрічю міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі.
Оскільки Угорщина не брала участі в рішенні, немає необхідності, щоб вона брала участь у виконанні, сказав він журналістам. Логічно, ну, погоджується з Борелем про те, що раз не брала участь у прийнятті рішення, то навіщо вона має брати участь у тому, щоб виконувати. Також Reuters пише про санкції проти Росії, які Європейський Союз схвалив, включаючи це зріджений газ. Ну, мова йде про те, що вперше завдає удару по експорту російського газу. Це в заяві міністрів закордонних справ Європейського Союзу у понеділок сьогодні про це сказано. 14-й пакет санкцій. І це дуже добре. Пакет також додасть 116 юридичних та фізичних осіб до санкційного списку, в результаті чого загальна кількість перевищить 2200. Ну, я думаю, що це, в принципі, ще замало, і треба рухатися далі на шляху санкцій стосовно Росії. Їх треба побільше і по таких суворіше. The Guardian. За словами верховного дипломата Європейського Союзу, Україна отримує перший транш військової допомоги із заморожених російських активів наступного тижня, після того, як офіційні особи винайшли обхідний шлях, щоб уникнути вето Угорщини. Це дуже добре. Юридична процедура для уникнення вето Угорщини може допомогти розблокувати план G7 про позику Україні на 50 мільярдів доларів на основі заморожених активів, також пише про це The Guardian. Ну, дійсно, там же ж цей кредит, він має погашатися саме з цих грошей, з цих прибутків заморожених грошей. Ну, я сподіваюся, що цей юридичний механізм, який винайшли, як сказав Борель, запрацює, і вже наступного тижня Україна отримає перші 1,5 мільярда доларів. The Sky News. У Європейського Союзу є законна процедура використання заморожених російських коштів для України. Бачимо, ну, дуже багато про це повідомляють, бо це дійсно насправді для нас є дуже важливо. У нас є юридична процедура, щоб уникнути будь-якого блокування, сказав пан Борель перед зустрічю міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Люксембурзі. Його пропозиція буде внесена на сьогоднішнє засідання. Дуже сподіваюся, що цю пропозицію підтримують. Також Sky News повідомляє про візит Анджея Дуди до Китаю. Зокрема, що він сказав, там, відповідаючи на питання, що Китай тримає ключ до миру, він відповів: "Я думаю, що значною мірою так". Тобто питання війни в Україні буде одним із головних, яке буде говорити Анджей Дуда, ну і також торгівлю та міграцію між Польщею та Китаєм також будуть предметами переговорів. Le Monde, французька Le Monde. У Кремлі погрожують США наслідками після українського удару в Криму. Ну, що я можу тут сказати? В понеділок Кремль пригрозив Сполученим Штатам наслідками наступного дня після українського удару по Криму, здійсненого, за словами Москви, з використанням американських ракет, і звинуватив Захід у вбивстві російських дітей.
Ну, зокрема, тут мова йде про те, що заявив Дмитро Пєсков, прес-секретар російського президента, що очевидно, що участь Сполучених Штатів у бойових діях, їх пряма участь, яка призводить до загибелі російських громадян, повинна мати наслідки. Також Le Monde пише про от цей борг, який є в України, що найбільші у світі керуючі активами вимагають від України погашення боргів, коли Україна потребує фінансування. Тут я поруч, нам потрібно зараз фінансування, вони хочуть, щоб ми погашали борги, і борг, мова йде про 20 мільярдів доларів. І пільговий цей період, який в 2022 році вони надали дворічний такий мораторій на погашення державних боргів, ну, він спливає 1 серпня. Сподіваюся, що до цього часу все-таки питання буде вирішене і якась буде чи структурування, чи погашення цих боргів, але безумовно Україна зараз, ну, точно не на часі і зовсім якось не так, щоб віддавати 20 мільярдів, коли ми потребуємо фінансування для того, щоб протистояти російській агресії і для того, щоб економіка України працювала. Le Figaro. Le Figaro також пише про те, що Росія звинувачує США у відповідальності. Міністерство оборони Росії звинуватило Сполучені Штати у відповідальності за смертоносний удар 23 червня по анексованому півострові Крим, оскільки він нібито був нанесений ракетами «Атакамс», поставленими Вашингтону Києвом. Про це пише Le Figaro. Ну, ясно, що воно посилаючись на державні інформаційні агентства Російської Федерації. Süddeutsche Zeitung також згадує про те, що Росія звинувачує США в українських атаках на Крим. Tagesspiegel, Tagesspiegel, німецька газета Tagesspiegel. Орбан переконаний у ньому на 101%. Прем'єр-міністр Угорщини покладається на Трампа в зусиллях щодо припинення вогню в Україні. Ну, на 101% у ньому — це на Трампа, безумовно. Ну, президент США — єдина людина у всесвіті, яка могла б зробити два вирішальних дзвінки до Києва та Москви. Про це сказав Орбан. Ну, він це в неділю заявив газета медіагрупи Функе. Ну, зокрема, про те, що незадовго до початку головування Угорщини в Раді Європейського Союзу прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан висловився за переговори щодо війни в Україні. Він особливо сподівається на можливого нового президента США Дональда Трампа. Зрозуміло, що напад Росії на Україну є абсолютно неприйнятним і порушує принципи міжнародних відносин. Але мені байдужі інтереси України чи Росії. Перш за все, я хочу, щоб війна закінчилася і було припинення вогню, сказав глава уряду Угорщини. Зрештою, мова йде про нову європейську архітектуру безпеки, в якій ми можемо жити мирно, говорить Віктор Орбан. Про це повідомляє Tagesspiegel. El Mundo, іспанська.
Ну, також про те, що після того, як Міністерство оборони Росії звинуватило США, потім оце заява Дмитра Пєскова, ми вже його згадували. Відповідаючи на питання, якою буде відповідь Росії, Пєсков нагадав слова Путіна 6 червня, коли президент заявив, що може розгорнути звичайні ракети в радіусі дії до США та їхніх європейських союзників, якщо вони дозволять Україні атакувати Росію з застосуванням західної зброї великої дальності. І далі ще один матеріал іспанського Ель Мундо про те, що цього понеділка Росія висловила протест послу Сполучених Штатів Америки. Так, був Ліни Трейс, вона була викликана до МЗС Росії щодо використання ракет «Атакамс» з касетними бомбами під час атаки України, здійсненої в неділю на кримський порт Севастополь. Сполучені Штати несуть таку ж відповідальність, як і київський режим, за цей злодійський акт, йдеться в заяві Російського міністерства закордонних справ. У МЗС заявили послу, що ці дії Вашингтона не залишаться безкарними. Побачимо, подивимось, що ж вони будуть тепер робити. Італійська Ля Стампа. Москва викликає посла США через атаку на Крим. Італійська Ля Републіка. Барделла. Якщо ми переможемо, ми не будемо вводити французькі війська в Україну. Ну, це кандидат на посаду прем'єр-міністра від Національного об'єднання, яке зараз по всім опитуванням на першому місці на цих дочасних виборах у Франції. Перший тур відбудеться 30 червня, другий 7 липня. От він заявив, що якщо він буде прем'єр-міністром, то так, він підтримує Україну, але французькі війська не будуть вводитися в Україну і також не будуть надаватися ракети великої дальності. Ну, сподіваюся, що він прем'єр-міністром не буде. Ну і також італійська Ля Републіка пише про заяву речника канцлера Німеччини Олафа Шольца Штефана Хебештрайта про те, що Україна може використовувати німецьку зброю по нанесенню ударів, так, по російській території, але він нагадав, що дальність набагато менша, ніж Сполучені Штати Америки. Це знову він відповідав на питання, бо про це його запитали журналісти стосовно того, що чи тільки під Харків може Україна використовувати німецьку зброю. Я дуже сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. У будь-якому випадку я сподіваюся, що допомога Україні буде тільки збільшуватися, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!